Ну, як ви розумієте, що в кожному виразі, де є слово кіно, Держкіно має свій інтерес. І тому було би дивно, якби ми не брали в цьому участь. Я хотів би звернути ще вашу увагу дещо на інший аспект. Фестиваль стоїть на порозі свого повноліття. Це буде вже 18-й фестиваль, і вже можна, певно, робити якісь, там, озиратися трошки назад. І з цього огляду я хотів би зазначити, що як будь-яка плідна ідея, яка знаходить своє адекватне втілення, фестиваль довів вже свою життєспроможність, потрібність і те, що він має своє лице. Зрозуміло, що як будь-який організм, тим більше пов'язаний з творчістю, він пережив свої кризи, так само, як і люди переживають. І, очевидно, ще далі будуть кризи, але він буде розвиватися, я ж кажу, тому що закладена основа була дуже правильна і Держкіно, по-моєму, таки від самих початків підтримувало це і буде підтримувати. І в цьому році ми також заклали непевні кошти, і тут навіть і двох думок бути не може. Звичайно, вони не такі, як у наші можливості трошки менші, ніж у Райфайзенбанку Аваль, ну, але тим не менше, коли ще не було Райфайзенбанку, то було Держкіно, і воно підтримувало <laughs> на плаву цей фестиваль. От. Тому я би під цим оглядом сказав, що ми, звичайно ж, і будемо продовжувати це робити. І в чому своєрідність цього фестивалю? От він як і задумувався, от він так і триває. Це, в принципі, сплеск творчості, студентської енергії. І оця от відкрита ніч, це там найкоротша в році ніч, де від заходу сонця до світанку не дуже великий час проходить. Але от уявіть собі тих студентів, які вчилися, закінчили, зробили якісь перші роботи, і вони виходять от на цей от простір, там солов'ї співають, там адреналін, там творчість якась. І от, власне, в цьому згустку цієї енергії і є сама суть цього фестивалю. І тому я ж кажу, і тому він так довго і триває, і буде тривати. В нього є своє неповторне обличчя. І нам дуже приємно констатувати, що цей фестиваль є, і навіть якщо Райфайзенбанк Аваль наступного року не буде, то ми все одно будемо поруч і в будь-якій формі будемо це підтримувати, тому що, як ви розумієте, і ми в першу чергу розуміємо, що тут куються кадри майбутніх кінематографістів, тут вони одержують той заряд енергії, який вони потім будуть реалізовувати вже на великому екрані. І під цим оглядом знов-таки я ще раз хотів би звернути увагу на те, що Канал 1+1, як один з провідних каналів, дуже правильно вловив цю тенденцію, що треба зараз серед молоді, серед тих от фестивальних відкриттів шукати собі творчих працівників. І це дуже правильно, і я думаю, що вони повинні, мається на увазі 1+1, повинні зістригти свої дивіденди, бо вони це перші почали робити. І я думаю, що ця тенденція буде розвиватися, і скоро буде ще й конкуренція в цьому плані, коли схаменуться решта. Ну, але перший, як завжди, одержує найкращий кусок. Так що я вітаю 1+1 з таким рішенням, і воно абсолютно вірне і правильне.